Я не та, що чекає. Я той голос, що звучить чітко навіть у тиші. Мене не обирають, я вже обрана собою. Я не частина чийогось життя, я цілісна для себе. Я не пауза, не фон, не запасний варіант. Я цілісна, глибока, наповнена. І кожного дня я кажу собі вголос: я обираю себе. Вона вірила, що все зміниться, що кожне «люблю» веде до щастя разом, що він прийде, що піде від тієї, з ким був нещасливий. Дні змінювались місяцями, повідомлення обіцянками, а життя в очікуванні залишалось без змін. І з кожною сльозою в подушку вона ставала ближчою до правди. Нічого не зміниться. Поворотний момент. Одна сесія з психологом, щира, болісна, правдива. Вона не хотіла більше бути запасним варіантом і написала: «Я більше не чекаю тебе, я обираю себе». Він намагався повернути її, пропонував усе, але вона вже знала, вона не додає барви в чиєсь життя, вона сама є картиною. Нарешті вона пішла. І це була не втеча, а повернення до себе, до своєї цілісності.